Приходить до нас дрон. Ми його, ну, скажімо, робимо, щоб пілот міг переключати канали в польоті. Ну, скажімо, якщо йому є якісь завади, щоб він переключився на другі канали, то ми робимо. То вже така, ну, там вже, ну, така спеціальна прошивка. Ну, скажімо, зі скидами працюють, ми серво чіпляємо. Ну, так само його треба припаяти і запрограмувати так, щоб воно працювало. Якщо то камікадзе, то значить ініціацію, ми їх підключаємо, провіряємо. Ну і в самому кінці ми їх провіряємо.
Плюс будь-які ремонти, там, поміняти мотор, поміняти політний контролер, переставити камеру, доставити скид, доставити ініціацію. Цим всім займаємося.
Є вже такі, що вони вже так, скажімо, ну, мають там ініціацію, мають там скиди. О, ми їх тільки настроюємо. А є такі, що треба з нуля робити. Може бути там, ну, скажімо, хвилин 20, може довше, там, якщо треба там прикручувати ініціацію, скид, то може бути там, ну, хвилин 40. Там. От. Маємо 3D-принтер, на якому робимо різні деталі. А то він друкує для ретрика. Для ретрика там детальки, кріплення антени. Чого там ніжки там теж для дронів, там як треба, друкуємо.
У нас є якісь вже розробки 3D-моделей, ми їх підготовлюємо для друку, друкуємо. І це можуть бути хвостовики для FPV-дронів, для камер підтримка. Це так само розробляємо ретранслятори, які потім чіпляються, ну, на інші дрони. Це і корпус для ретранслятора, і інше.
Тут зробили собі такий стенд для провірки дронів, щоб можна було провірити.
Вже коли провівся ремонт чи налаштування дрона, він на цьому стенді перевіряється, напрямок обертання моторів, чи коректно все відпрацьовує, чи всі налаштовано правильні кнопки на пульті.
Далі тут є у нас монітор, на якому показує сигнал з дрона, скажімо. От.
Так як партія буває приходить нових дронів, ми якийсь один можемо перевірити, наскільки він добре літає, тобто чи він тримається в повітрі, от перевіряємо його в роботі.
Навіть так само до нас приходять на навчання пілоти. Ми ж їх так само ще тут ну, навчаємо. О, як користуватись там платами ініціації, як настроїти пульт, як там перевірити, ну так само, щоб вони могли в себе перевірити той же дрон, той то, що навіть якщо якась несправність, щоб вони могли її самі ліквідувати. Саме більше то такі, що плати ініціації, скажімо, не спрацьовують, то ми, ну, більше розказуємо тим пілотам, як вона працює. Бо буває таке, що вони просто, скажімо, скоріше її взведуть, чим потрібно. Там треба почекати, скажімо, 2 хвилини, вони скоріше, тоді вона не спрацьовує. Ну, скажімо, один дрон там, ну, хвилин там 20, якщо от такий, що, скажімо, тут просто ініціацію причіпляти, а отут треба довше, бо там треба чіпляти скиди. Що, ну, тут по-різному, тут нема такого, що ми там робимо одно і то саме, як на конвеєрі. Тут кожен дрон то є індивідуальна, можна сказати, робота.
Ну, це вже готові. Чи це ті, які...
Так, то готові. Так, так.
Це все за сьогодні?
Коли ми отримуємо трофейний дрон, ну, то ми, скажімо, ну, перевіряємо, на яких вони частотах літають, щоб в дальнішому зробити, щоб наші робили РЕБ на тих частотах. Ну і дивимося, як він зробить, там, зроблений. Дивимося, розбираємось, в чому вони, скажімо, ну, на чому вони літають, як літають, і що вони там, ну, скажімо, зробили.
Це ідеальне місце, щоб і далі продовжувати свій розвиток, вивчати щось нове. Плюс дрони, це, я думаю, що це майбутнє, і це дуже така передова технологія, крута, що воно, ну, буде дуже корисно якби, і після війни. Ну, ефективність – це коли приходять наші ж екіпажі, і, ну, вони говорять про якість нашої роботи, як добре той чи інший дрон працює. І плюс, коли ти бачиш відео результатів цієї роботи спільної, як і нашої, так і екіпажів, ну, я вважаю, що це найбільш такий показник ефективності.